вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли двісті сімдесят четверта стрілецька дивізія радянських військ почала панічно тікати з правого берега Дніпра під натиском наступальних дій німців, офіцери-червоноармійці Олексій Петровський та Борис Єпов, прізвища яких назавжди залишилися в історії, підірвали греблю, щоб не допустити перехід німецьких військ на лівий берег Дніпра. Це сталося несподіванкою не стільки для наступаючих німців, скільки й для самих червоноармійців, що відступали. Від вибуху загинули радянські солдати, які в цей момент переправлялися через греблю. Також під водою опинилися ті частини радянських військ, які перебували нижче за течією. У результаті, за підрахунками істориків, загинуло від двадцяти до ста тисяч радянських військових та також цивільних. У цьому спецвипуску на каналі «Щойно» ми розглянемо історію створення ДніпроГЕС і неодноразовий підрив під час Другої світової війни, а також проведемо паралель та розглянемо катастрофу, яка сталася шостого червня дві тисячі двадцять третього року на Каховській ГЕС за участю вже російської окупаційної армії. Збудувати у Запоріжжі гідроелектростанцію вирішили ще на початку тисяча дев'ятсот двадцятих у рамках масштабного плану з електрифікації країни. Будували станцію за американськими технологіями. До Запоріжжя для консультацій приїжджали фахівці із США. Більшовики щедро розплачувалися з ними коштовностями та предметами мистецтва. Але найходовішим товаром було зерно, яке відбирали у селян під час Голодомору у тисяча дев'ятсот двадцятих та Голодомору в Україні на початку тисяча дев'ятсот тридцятих. Тоді ДніпроГЕС оголосили всесоюзним будівництвом, на якому, окрім бійців Бутрутармії, використовували безкоштовну та ненормовану працю ув'язнених. тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року заклали перемичку, а тисяча дев'ятсот тридцять другого року запустили перший агрегат нової станції. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року ДніпроГЕС стала найбільшою електростанцією в Європі та третьою за потужністю у світі. Та незабаром її чекали трагічні події. ДніпроГЕС замінували військові Радянського Союзу на початку серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Для цього літаками із Москви завезли понад двадцять тонн вибухівки. Відповідальними за операцію були інженер-полковник Борис Єпов та підполковник Олексій Петровський. Ось хто визначив час крайньої потреби для підриву, досі достеменно невідомо. Одні історики вважають, що наказ віддав командувач військовими південно-західного напрямку Семен Будьонний, інші, що шифрограму із ставки в Москві відправив особисто Сталін, треті, що передчасно запанікували співробітники сто п'ятдесят сьомого полку ен ка ве ес, які мали привести вибухівку в дію.
Згадував про той день і командувач Південного фронту Іван Тюленєв. Ми знаходилися у Запоріжжі, коли раптом земля захиталася під ногами. Вибух величезної сили потряс повітря. Спочатку радянське керівництво намагалося все звалити на ворожих диверсантів, але від цієї версії довелося відмовитися. Американська газета The New York Times двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року вийшла зі статтею про підрив греблі ДніпроГЕС з відступаючими росіянами на першій шпальті. У ній був коментар представника однієї з країн гітлерівської коаліції, який порівняв такі дії радянської армії зі скорпіоном, який вжалив сам себе. Серйозних збитків німецьким військам підрив греблі не завдав. Є навіть фотографії німецьких солдатів на тлі зруйнованої греблі. Варто зазначити, що зруйновану частину греблі німецькі будівельні частини відновили досить швидко. Нове обладнання ввезли прямо з Німеччини. Влітку тисяча дев'ятсот сорок другого року електростанція знову запрацювала, але ненадовго. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році становище на Східному фронті змінилося. Радянські війська перейшли у наступ. Тепер вже німці почали готувати підрив Дніпрогесу. Мінування розпочали ще у березні тисяча дев'ятсот сорок третього, більше за півроку до відступу із Запоріжжя. Близько двохсот тонн вибухівки та авіаційні бомби мали повністю зруйнувати станцію. Але радянським саперам та розвідникам вдалося пошкодити частину проводів, що йшли до детонаторів. Через це німцям вдалося підірвати лише частину греблі, але все одно довелося її відновлювати практично з нуля. Німці знищили машинний зал, пульт управління, все електрогосподарство та міст. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року ДніпроГЕС знову почали відбудовувати. Першими працювали сапери, які витратили кілька місяців, щоб знешкодити близько ста тонн бомб, вибухівки, мін, снарядів та гранат. Потім на відновлювальні роботи відправили будівельників та колгоспників, з яких була велика кількість жінок. Перший рік роботи просувалися повільно через те, що німці вивезли архів будівельних документів станції. тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року його знайшли у Чехословаччині та повернули до Запоріжжя. Проектом реконструкції станції керував московський архітектор Віктор Веснін, який вніс у зовнішній вигляд станції зміни, спрямовані на збагачення її архітектурного образу. Оновили й обладнання Дніпрогесу. тисяча дев'ятсот сорок шостого року американська компанія General Electric поставила нові генератори потужністю дев'яносто мегаватт, замість зруйнованих, потужність яких була сімдесят сім з половиною мегаватт. На відновленні Дніпрогесу працювало близько п'ятдесяти тисяч людей. Завдяки цьому перший агрегат станції запустили вже у березні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, а ще за три роки, у червні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого, в експлуатацію ввели останній дев'ятий агрегат. Потужність відновленого Дніпрогесу перевищила довоєнну приблизно на шістнадцять відсотків, але вже через вісімдесят два роки, шостого червня дві тисячі двадцять третього року, недалеко від Дніпрогесу, катастрофа повторилася.
Будівництво Каховського гідровузла почалося ще у вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого, відповідно до постанови Ради міністрів ес ер ес ер про будівництво Каховської гідроелектростанції на Дніпрі, Південно-Українського каналу, Північно-Кримського каналу, зрошення земель південних районів України, північних районів Криму. Спорудження ГЕС доручили колективу ордена Леніна управлінню Дніпробуд, що у свій час зводив Дніпровську ГЕС. Сьогодні історики виділяють три стратегічні цілі створення Каховського водосховища, яких намагалася досягти Москва. Перше – це зробити каскад непрохідних водойм, які важко форсувати в разі війни з Заходом. Друге – оросити водою Крим після депортації татар. Третє. Знаючи, як Росія полюбляє знищувати культуру та переписувати історію, виділяють знищення національної пам'яті українців, затопивши місця запорозьких січей, які опинилися під водами Каховського резервуару. Можливо, останній мотив був не найголовнішим, але всі дії Москви вказують на це у тому числі. На ваших екранах ви можете спостерігати історичні карти цих територій. І в момент будівництва більша частина була затоплена. Взагалі це тема для окремого ролика, заглиблюватися сильно не будемо. Давайте поговоримо все ж таки про сьогоднішні реалії. шостого червня дві тисячі двадцять третього, можна сказати, онуки тих самих солдатів, які захищали землю від німецьких нацистів, любителі пропагандистських фраз «можем повторить», зробили те саме, що й Петров та Єпов, але трохи південніше по Дніпру, на Каховській ГЕС. Вночі почали з'являтися повідомлення про підрив російською окупаційною армією Каховської гідроелектростанції. Ще пізніше почали з'являтися кадри руйнувань та затоплення. У зоні поразки опинилися близько вісімдесяти населених пунктів. Також трапилося і повторення історії, як і у минулому. Мало хто з російських окупантів подумав про своїх, і пізніше почали з'являтися повідомлення, що затопило деякі рашистські підрозділи, які знаходилися на територіях ураження. У результаті трагедії постраждає і Кримський півострів, єдиний канал, через який надходила прісна вода до Криму, було зруйновано внаслідок катастрофи. Генеральний директор Укргідроенерго Ігор Сирота в ефірі для ЗМІ розповів, що після підриву російськими окупантами Каховської ГЕС постачань води до Криму Кримським каналом не буде. Відмітки рівня води в Каховському водосховищі зробили водопостачання неможливим. Постачання можна відновити хіба що до наступної весни. Причому це найоптимістичніший сценарій. Після підриву почали з'являтися повідомлення затоплення зоопарку у Новій Каховці.
У тому числі повідомлялося про масову загибель тварин на цих територіях. Рятування тварин відбувається дотепер. Відео з героїчними діями волонтерів та військових з'являються у мережі постійно.
Станція вже відновленню не підлягає, і це вже очевидно, тому що станція взірвана зсередини, з нижніх відміток, з патерни, і тому вже весь машзал, всі агрегати, все це зірвано. Станція зміщена зі своєї осі, тому нам потрібно буде просто з часом її демонтувати.
У першу ж добу вода накрила разом із дахом безліч населених пунктів. Люди втратили своє майно та домівки, а дехто і життя. Це найбільша екологічна катастрофа за останні десятиліття у світі. Як завжди, брехлива російська пропагандистська машина спочатку повідомляла, що гребля просто не витримала внаслідок тривалих бойових дій, а після почала зменшувати масштаби катастрофи. Звісно, що весь світ, і зокрема Україна, стрімко засудили дії окупаційної російської армії, але більш за все розчарували такі організації, як оон та Червоний Хрест, які мали бути одними з першими на порятунку людей. Але оон у цей день вирішив привітати росіян з Днем російської мови. Дурня зі всієї сили. Про це говорив і президент України Володимир Зеленський.
Але я не можу сьогодні подякувати міжнародним організаціям, тому що я тільки що з'єднувався з нашим міністром внутрішніх справ, його призначено головою штабу щодо ліквідації наслідків на, через цей вибух. І, і моє запитання, чи вже долучилися до допомоги інші міжнародні організації. Він сказав, нікого немає, Організації Об'єднаних Націй немає, а представників Червоного Хреста немає. Тобто знов якісь балачки про мандат і про те, чи вони повинні це робити, чи не повинні.
Також головною темою після підриву стала ситуація на Запорізькій АЕС, де внаслідок падіння рівня води можуть з'явитися проблеми з охолодженням ядерних реакторів, що може викликати аварію на станції. На момент запису цього відео минув тиждень з моменту катастрофи. У мережі з'являються шокуючі кадри Каховської ГЕС та місць, які вже не будуть такими, як раніше. За першими оцінками, збитків довкіллю завдано на п'ятдесят п'ять мільярдів гривень. І це лише орієнтовні цифри. Далі більше буде з'являтися відомостей про руйнування. Також у результаті катастрофи почало опріснюватися Чорне море, куди хлинула більша частина води разом з уламками будинків та речей, які понесла за собою течія.
Як висновок слід сказати, що російські війська разом із командуванням на чолі з Путіним влаштували черговий масовий злочин проти людства, який не підлягає жодним виправдовуванням. Вони зробили те ж саме, що й радянська влада під час відступу у Другу світову війну, незважаючи на життя, у тому числі своїх же військових. Але і тоді, і зараз. Це не виправданий нічим хід. А свої думки щодо даної теми пишіть у коментарях, ставте лайки, діліться відео з друзями, це все важливо для розвитку цього каналу. Тому маю надію на розуміння. А також, що важливо, не забувайте донатити З С У та різним волонтерським фондам, яким самі довіряєте. Слава Україні!